Добрий вечір. Четвер, 1 серпня, уже має свою інформаційну картину. У темах дня з вами Оксана Мотрук, і сьогодні дивимося про таке. Вони спалахують, наче сірники. У Чернівцях підприємцю спалили позашляховик через його бізнес. У ювілейному 500-му випуску газета «Версія» розмістила на шпальтах статтю не про себе та своє свято, а про не найкращі журналістські будні. Талановиті та злі прийдуть і врятують український кінематограф. Роднянський, Кадочкіна та Собчук про вітчизняне кіно. А тепер про усе це більше. Автомобільна інквізиція. У Чернівцях підприємцю спалили дорогий позашляховик через його бізнес. Принаймні так припускає чоловік. Гвалт підняли сусіди. Самотужки загасити полум'я не вдалося. На щастя, припарковані по сусідству машини не постраждали і вибуху не сталося. Хоча до баку з пальним залишалося небагато. Загалом в Україні такий метод розправи з конкурентами не дивина. Кому і за що палять елітні авто, далі у сюжеті.
Ну да, машина в нас ще й 3 неділь немає, як ми купили цю нову машину.
За цю п'ятикубову Toyota Sequoia її власник віддав 50 тисяч доларів. Ще й не встиг добряче покататись на ній. Ось так вона горіла минулої ночі на вулиці Кочубея. Пожежа сталася майже о 4 годині ранку, просто під вікнами багатоповерхівки. Шум та гвалт підняли сусіди, адже квартира власників позашляховика по іншу сторону будинку.
Чоловік вийшов ще з надією, що взяв ключі, щоб відігнати нашу машину. Але все ж таки він вийшов, повернувся додому і сказав, що горить саме наша машина. І ми почали носити відра з водою, тільки це нічого не помогло. Визвали пожежну, приїхала міліція так.
Температура була настільки високою, що мотор сплавився повністю. Радіатор взагалі зник, згорів як паперовий. Вранці на місці працювали експерти. На щастя, балон не вибухнув. Припарковані сусідні авто теж не зайнялися. Одне відігнали, а на синьому мікроавтобусі й досі видніються сліди пожежі.
Погроз ніяких не було. Я думаю, що це пов'язано з його діяльністю. Він малий підприємець. Є певні зацепки, але все попереду ще.
Авто 2008 року випуску днями поставили на реєстрацію та отримали номерні знаки. Цей позашляховик не був застрахований. На даний час проводять технічну експертизу, аби встановити, це коротке замкнення чи все-таки підпал. Днем раніше у Чернівцях на автостоянці на вулиці Парковий проїзд теж зайнявся позашляховик Infiniti FX35, вартість якого від 30 тисяч доларів. Кілька днів тому у столиці конкуренти одного перевізника запалили 6 маршруток Mercedes Sprinter. За кілька хвилин водії позбулися і майна, і роботи. Винних шукають. На відео видно, що це підпал, проте обличчя приховані. На Буковині минулого року зафіксували 63 пожежі, де горіли автомобілі. У 2013-му уже 38. Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш. Теми дня ТВА.
Знову контрабанда, знову цигарки і вкотре на буковинському кордоні. 5 тисяч пачок цигарок контрабандисти намагалися переправити до Румунії гумовим човном. За 50 метрів від державного рубежу прикордонники відділу «Мамалига» помітили нечітку доріжку слідів. Під час пошукових дій група реагування на березі річки Прут виявила гумовий човен та 10 ящиків цигарок українського виробництва марки «Монте-Карло». Ще 400 пачок цигарок цієї ж марки того ж дня знайшли у міжнародному пункті пропуску для залізничного сполучення Вадул-Сірет. В одному з вагонів вантажного потягу були сховані 4 пакунки чорного кольору. Усі цигарки уже облікували і невдовзі передадуть відповідним органам. Ювіляри в квадраті. В січні їй буде 10 років, а сьогодні вона випустила свій 500-й номер «Газета «Версії». В такому знаковому випуску на першу шпальту журналісти газети винесли проблеми телеканалу ТВА. Про журналістську солідарність, об'єктивність, справедливість та любов до людей дивимося далі.
Добрий день, дайте, будь ласка, газету «Версії». Про спорт, здоров'я, політику, а головне про людей. Ось він, 500-й випуск газети «Версії». 16 сторінок щотижня, вже 500 номерів поспіль. Це фахові журналісти, герої, про яких пишуть, теми, які вишукують щодня, та роки праці.
Це якась віха, якісь моменти вже можна підбити якісь підсумки і сказати, що, хто ми є, що ми робимо і для чого ми тут.
Газета «Версії» для журналістки Маріанни Антонюк є не першою, але найкращою. Вона випробувала себе і в інших сферах, але саме тут зрозуміла, що журналістика – це її. За 3 роки роботи в газеті дослідила сотні тем та написала купу статей. Найближчим для себе вважає.
Людські історії, звичайно, це, мабуть, найцікавіше, коли люди розкриваються. Прості люди, які поруч з нами, вони надзвичайно цікаві і варто говорити і писати про них.
Фінансист за освітою працював у банку й одного дня вирішив стати журналістом Руслан Козлов.
Я прокинувся і подумав, а чому б мені не стати журналістом?
У «Версії» зайшов випадково, без попередніх порад, але вже згодом зрозумів, тут його місце, а головний редактор це підтвердила, сказавши «Працюй». Перша стаття була наукового формату про суперконденсатори, а надалі мріє писати подорожуючи, щоб якомога більше було несподіванок.
Можна спланувати номер по сторінках, що буде, але ніколи не знаєш, яким буде кінцевий результат.
Колектив газети «Версії» – це 8 людей різного віку та спеціальностей, поглядів та переконань. Але в них усіх єдина мета – допомога людям. Показувати їм версії, на основі яких вони повинні обрати свій шлях. Але для них це не просто робота.
Це друзі.
Це дружний колектив, це сім'я, навіть можна сказати так.
Спонтанність, непередбачуваність, завжди щось новизна.
Газета для мене це є частина життя.
Вільна преса, тобто тут є можливість пропонувати матеріали, робити їх, реалізовувати.
Насамперед колектив – це дуже дотепні, дуже креативні, дуже розумні, дуже обізнані люди, які мене збагачують.
У день свого 500-го випуску журналісти газети зробили символічний подарунок ТВАшникам – синьо-жовту фенічку з написом «Версії», яка повинна помандрувати світом. Спочатку до Олександра Горського, колишнього журналіста ТВА, а потім вже куди вітер повіє.
Ми збираємося створити групу в соціальній мережі Facebook. Група буде називатися якось там «Мандрівна Фенічка» і відслідковувати долю нашої Фенічки.
Для читачів газета «Версії».
Вона справедлива, вона зачіпляє за живе.
Там є багато цікавого про наше місто особливо. Хочу побажати всім, хто її випускає, всього самого найкращого.
Подобається. Мені подобається все, що робить Людмила Чередарик. Всяких успіхів в подальшому.
Успіхів і щоб читали цю газету.
Ірина Сайдак, Іван Морараш, тема дня ТВА.
ТВА знову в телевізорі, і це не порожні слова та показові амбіції. Процес зрушив із мертвої точки. Після майже десятиденного мовлення в інтернеті та соціальних мережах, прес-конференцій та пікетів колектив телеканалу не опустив рук, а продовжує працювати і боротися. Керівництво ТВА робить усі необхідні документи, щоб більше ніхто не зміг припинити роботу та відібрати мовлення нового телебачення старого міста. Також власники та весь колектив телеканалу дякує колегам-журналістам, глядачам, рекламодавцям та друзям за підтримку, довіру і допомогу в такій ситуації, що опинилися. А ми продовжуємо. Сьогодні у Чернівцях побував голова Федерації профспілок України Юрій Кулик. Окрім того, що обговорювали стан справ в обкомах профспілок, фінансування та боротьбу за приміщення по всій Україні, чиновник зауважив, що зараз стало поширеним явищем створення спілки з політичним підтекстом. Столичний гість мав на увазі появу двох нових організацій – професійних спілок підприємців та працівників мас-медіа. Незалежна медіапрофспілка у Чернівцях покликана відстоювати інтереси журналістів та виборювати право кожного громадянина мати доступ до інформації. А днями вона звинуватила регіональну владу у байдужості щодо ситуації довкола ТВА. Пан Кулик вважає, що утворення нових спілок поплюжить рух у класичному його розумінні, підриває авторитетність професійних об'єднань на міжнародному рівні.
Я думаю, що це абсолютно чиста формальність, але формальність, яка є основою якої лежить політична амбіція. Ми знаємо, під чиїм крилом створилися ці профспілки, і вони абсолютно не будуть, думаю, що не будуть, а я навіть впевнений, що вони не будуть займатися захистом членів профспілок своїх. Я думаю, що такі структури будуть використані в інших цілях, можливо, політичних.
А ми продовжуємо. «Запорізька Січ» 1911 року стала першим повнометражним фільмом, виробленим на території України. З того часу минуло століття, було подолано кілька окупаційних режимів. Телебачення та інтернет майже вщент знищили завісу загадковості кіноіндустрії, але фільмів українського виробництва від цього не побільшало. Хто в цьому винен та що робити, дізнаємося просто зараз.
У 50-х, аби зняти фільм, потрібно було отримати схвалення Міністерства культури та пройти усі кола цензури. Сьогодні влада на розгортання кіносюжету впливає мало, але от пекельні кола пошуку грошей на фільм є не менш, а може й більш складними для проходження. Бюджет повнометражної стрічки складає у середньому 1 мільйон гривень. Як робити українське кіно в українських реаліях, добре знає Дмитро Собчук.
Просто люди побачили, що ви серйозно підходите до фільму. Фільм від цього не пострадає, правда?
У його арсеналі вже кілька короткометражних робіт, а попереду прем'єра першої повнометражної стрічки «Красна Маланка».
Зустрічають по зовнішньому вигляду. Все. Тобто вони оплачують проживання, харчування.
Кіно – це завжди якийсь унікальний автомобіль, який потрібно кожен раз збирати з якихось унікальних деталей і шукати їх, і постійно це процес ну, такий непередбачуваний. Ось, тому можна зняти кіно і там $200, а можна зняти кіно і за 200 тисяч доларів.
Конкурсна програма Одеського кінофестивалю цьогоріч включала в себе одну стрічку українського режисера Олени Фетисової, що разом із вірменським режисером та виконавцем головної ролі Сержем Аведикяном зняли фільм «Параджанов». Стрічка не перемогла, але довела, що якісне кіно і Україна здатні перетнутись. Кілька днів поспіль крутили і короткометражки вітчизняного виробництва. І якщо учасникам ще працювати і працювати до Іллєнка, Параджанова, Муратової, Криштофовича, Балаяна, міжнародне журі вірить, що український кінематограф лише починає свій зірковий шлях.
Вопрос не в темах, а в дарованиях. Если есть талантливые люди, они это сделают хорошо. Вот вопрос главный по отношению к молодому украинскому кино, есть ли там на сегодняшний день не просто злые, а злые и талантливые. Вот это вопрос, которым надо было бы любопытно порассуждать.
Марічка з «Тінів забутих предків» Параджанова, яку зіграла Лариса Кадочкіна, стала образом кінокрасуні, на яку рівнялись тисячі дівчат та жінок, і яка навіть стала секс-символом СРСР. Сьогодні Лариса Кадочкіна із захватом згадує красу Буковинського краю, високі смереки, людей у національних строях та особливий дух, який просто необхідно повернути на екран, повернути по-новому.
Обязательно должен появиться. Но я не верю, чтобы, тем более сейчас дали возможность много снимать, вот эти конкурсы и все. Я думаю, что должен появиться фильм. И молодой какой-то режиссер к 40, не, к 30 годам должен снять уже что-то новое. Должно быть, нельзя повторять старое, оно невозможно повторить. Новое, но именно что-то такое, чтобы, как сказал, вот это отсюда, вот это с этого края, вот душу этого края.
Олена Крохмаль, Іван Мітрик, теми дня ТВА.
Спілкування з однолітками, спорт, здоров'я, а ще розваги, друзі та дискотеки досхочу. Табірне життя люблять ті, хто бодай раз там був, а відтак неодноразово туди повертається. Сьогодні у Чернівецькій області у 4 зміни діють 14 стаціонарних оздоровчих закладів. Наразі збігає третя зміна. В дитячому пансіонаті «Вербиченька», що знаходиться на Сторожинеччині, було добряче гаряче не від сонця. Там відбулися традиційні для цього табору змагання зі спортивного орієнтування. Як відпочивають діти без батьків і від чого приходять у заклад, дивимося.
Переходьте за лінію. За лінію, дітки. Увага! Руш!
В очах блиск, у тілі моторність, у голові омріяна перемога. 250 школярів, що відпочивають у пансіонаті «Вербиченька», уважно слухають рекомендації професійних спортсменів, що приїхали в гості, та навипередки демонструють власні вміння і бігати, і орієнтуватися на місцевості. Невеличкі картки самого пансіонату – найголовніша підказка.
Це змагання, в якому учасник за допомогою карти і контрольної карточки знаходить контрольні пункти, які знаходяться на місцевості. Ну, місцевість – це у нас дитячий пансіонат «Вербиченька». Всього на території у нас знаходиться 15 контрольних пунктів, із них діти повинні згідно свого віку знайти певну кількість контрольних пунктів.
Здорова конкуренція лише підсилювала бажання фінішувати першим. Утім, для кожного змагання зі спортивного орієнтування проходило по-різному.
Скажи, будь ласка, ти вже з усіма завданнями впорався?
Ще ні.
А тобі цікаво?
Да.
Чому?
Тому що тут весело і я хочу зайняти перше місце.
Ти вже впорався з усіма пунктами, все знайшов?
Ні. Ні.
А важко?
Да, є трохи.
Є трохи. А що тобі допомагає впоратися?
Розум. Легко було, не тяжко, ні.
Легко?
Пансіонат «Вербиченька» здавна славиться своїми олімпійськими днями і почесними гостями. Змагання зі спортивного орієнтування тут проводять вже шостий рік поспіль. Цьогорічним зірковим гостем став Сергій Васильков, чемпіон України зі спортивного орієнтування, який достеменно знає, чому спорт – це здорово і круто.
Воно дає дітям силу волі, розумові здібності розвиває, тому що це не тільки біг, це треба розвивати свою логіку, пам'ять, мишлення. Це треба не тільки вміти швидко пробігти, а ще й правильно пробігти, правильно розпланувати свою дистанцію. Хто правильно розпланував дистанцію, той зможе швидше всіх прибігти, як кажуть, до мети, до медалі.
У Вербиченьці щоліта відпочивають діти з усієї Буковини і справді залишають тут своє серце й душу, бо в улюблене місце повертаються вкотре. Дар'я Яківна, директор дитячого пансіонату, кожного знає в обличчя. Каже, що всі дітки особливі. Утім, третя зміна таки унікальна.
Всі дітки особливі, а наші дітки сьогоднішнього дня особливі тим, що вони приймають участь в усіх конкурсах. Вони хочуть дуже багато. Ми проводимо анкетування на початку зміни, і на основі їх побажань ми складаємо тільки план роботи. І тому у нас кожного дня проводиться дуже багато масових заходів, в тому числі спортивних.
Молоді, сміливі та креативні. Ні на йоту не відстають від своїх вихованців і їхні вихователі. Аби показати дітям приклад, вони підготували спортивний танець і ще більше закохали у себе дітей.
Звичайно, намагаємось, щоб не тільки дітки для нас виступали, а так само і ми дарували їм якісь Емоції позитивні, щоб вони розуміли, що ми також для них працюємо. Ну, у нас є такий трішки тихого часу виділяємо і для того, щоб попрацювати.
Змагання позаду, показові виступи теж. Завершили спортивний день нагородженням. Переможці та призери змагань отримали грамоти та пам'ятні призи, серед котрих футболки з логотипом «Вербиченьки». Аби вдягнувши її, кожен міг сказати своїм батькам та друзям: табірне життя – це круто. Юлія Савтенко, Олег Сташкевич та Медня ТВА.
Насамкінець нагадаємо головні теми 1 серпня. Вони спалахують, наче сірники. У Чернівцях підприємцю спалили позашляховик через його бізнес. У ювілейному 500-му випуску газета «Версія» розмістила на шпальтах статтю не про себе та своє свято, а про не найкращі журналістські будні. Талановиті та злі прийдуть і врятують український кінематограф. Роднянський, Кадочкіна та Собчук про вітчизняне кіно. На цьому кажемо вам до побачення. Більше інформації на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook. Зустрінемося у темах дня. Будьте щасливі!
You are my sun.